Привіт, друзі! Середина жовтня, ми виїхали пробувати сома уже по більш холодній погоді і більш холодній воді. Погода сьогодні відмінна, хмарно з проясненням, вітер не сильно великий, можливо, до обіду він підсилиться, але з нами є завжди плаваючий якір, парашут. Водичка в нас сьогодні чотирнадцять градусів, можете спостерігати. І мені дуже цікаво, як буде сом вести себе все далі і далі ближе до холоду, ближе до зими. Тому пробуємо рибалити. Рибалимо сьогодні ми за стандартом на наші улюблені, улюблені черві виповзки. Ось, будь ласка, уже заряджені. Максимально сховав гачок, тому що минулі рибалки показувало, що сомик підходить, трогає своїми вусами, але не хоче активно клювати. Тому максимально ховаємо метал і пробуємо піднімати. Ну, за традицією, пильнуйте, результат в кінці дня. Розпочали ми, друзі, нашу рибалку. Найнижча лінія то черв'яки, трішки вище грузок, ще вище над ними камера і трошки фонить шнурочок. Ось, будь ласка, видно чи не видно на грузок на екрані і приманочка. Сьогодні погодка світла, тому хочу знову використовувати свою підводну камеру для кращих кадрів і більш чіткої картинки поведінки сома осінню. А що з цього буде? Будемо спостерігати. По мірі його активності будемо піднімати або опускати вище, нижче приманку. Буде підніматися – добре, не буде підніматися – будемо намагатися його взяти нижче. Ось. Аби ще вітер не підсилювався, взагалі було б чудово. Така, такий вітерець легенький, досить таки добрий знак. Вірьо... Бачите, ось, будь ласка, вібрує нитка, несе нас вітерець. Але аби не було гірше, бистріше, тому що як сильно несе вітер, вона сильно вібрує, сомик лякається і тікає. О, чітко видно приманку в центрі екрана. Що ж, будемо рибачити. Що ж, друзі, треба кидати парус, тому що вітер підсилюється і мене сильно несе, і я чую, як вібрує приманка в воді. Відпав капелюх у моєго Санчо Панчо, треба приклеїти його буде на місце. Але нічого страшного, пізніше це поправимо. Друзі, було підйом аж двох сомиків. Але щось вони так піднялися і неактивно так само впали на дно.
І де вони тепер, невідомо. Можливо, активність сома на цій воді впала через... Ось можете спостерігати, може їх погано видно. Цвітіння води, такі частинки зелені плавають у воді. Можливо, вони плавають вище в верхніх слоях, і він піднімається до певного рівня і падає. Це теж може бути. Йому не подобається ось цей цвіт. Знову, друзіки, був сомик. І він там є десь на восьми метриках ось стоїть. Але не спішить підійматися. Рибка є, рибка є. Пасивна, дуже пасивна. Можливо, це не в осені діло, можливо, це в погоді діло. Тому що я теж так е, зі спостережень, що сонячна вітряна погода не дуже йому. Йому більше пасмурна, дощова, тиха, безвітряна погода. Краще йому заходить, аніж така сонячна і вітряна. І ще б сонячна тиха була, так, але вітряна йому не дуже подобається. Сомик на восьми метрах з копійками. Спустив йому приманку нижче. Він її цікавиться, але чомусь боїться підходити ближче. Друзі, сомик на семи метрах. Можете спостерігати, я йому опустив приманку нижче до нього. Другий сомик на п'яти метрах. Причому дуже здоровий сомик. Два їх там. Їх там двойко. Давай, друже, клюнь.
Потяг, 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 потяг. Іди сюди, дорогенький, маленький, дорогесенький. Ух, оце дракон так дракон. О, друзі, вимучив його, виплакав. О, вимучив його і виплакав. Ого. Давай, малий. Давай, давай, давай. Ходи. Та виходь уже з-під човна. Гарнюнчик. Ось, друзі, є. Манюнчик, гарнюнчик. О. Іди сюди. Фух. О. Красавець. Красавець. Дивіться, друзі. Впевнена така шестірочка, семірочка. Фух, дивіться, який гарний. Красень. Фух. Нарешті вдалося його вмовити. Я думав, що сьогодні взагалі буду без риби. Але знайшов, вмовив і взяв і підняв. Ось така, друзі, жовтнева рибалка. Середина жовтня. Середина жовтня, погода сьогодні дуже вітряна. Самі бачите. Але рибинку вдалося підняти. Ну, з первим, з почином. Можливо, грала та роль, то що я вам казав, що до обіду він був менш активний, після обіду він відкрив ротик. А можливо, просто не знайшов таке місце, де він є. Ну, перший є. Пробуємо далі. Ось другий сомик. Один сомик на шести метрах, під ним теж є сомик. Вони вдвох ідуть. І ще нижче десь на семи метрах теж є сомик. Дай Бог, щось сьогодні підніметься ще на камеру. Чудовий сом на семи метрах. Гарний сом. Великий сом. І підніматися немає бажання. Як його вмовити? І пішов падати.
Ось, друзі, бачите, сомик піднявся на чотири, на п'ять метриків. Я бистренько піднявся вгору, чекаю клювання. Буде, не буде. Клює, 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 клює. Потяг, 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 потяг. Іди сюди, маленький. Чи не маленький, чи маленький. Невеликий. О, вообще глистяк. Але ж як він потяг. Божечки. Страшно. Аж страшно було, як він клюнув. Оно. Та куди ж ти мене так тягаєш? А? Милий. Ох. Іди сюди. О, так не маленьке. Гарненьке. Певна п'ятірочка. Ох, ох. Ну да, ну да. О, друзі, впевнена п'ятірочка. Гарний. Гарний сомик. Другенький пішов. О. Ага, впевнена п'ятірочка. Фух. Чотенько, чотенько. Бачили самі, не, не, не брав, не брав, не брав, піднявся. Я йому під, під морду дав, він клюнув. Тобі ж сьогодні на камеру, мені кажеться, на підводну я не порибачу, тому що сом як внизу ходить, так і вверху, і до його треба адаптуватися. Бо інакше успіху не бачити. Ну а ми що? Ми продовжуємо рибалити. Може, ще щось сьогодні вдасться підняти. Друзі, знову сом, знову вихід. Чекаю клювання. Неактивний. На шести метрах. Маю надію, що він піде, йде, йде на атаку. Пішов на атаку. Спостерігайте цей момент. Пішов сом на атаку. Пішов, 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 пішов.
Клює, клює, клює. Відчуваю, як клює. Потяг. Потяг. Ну не заглотив. Пробує. Потяг. Потяг, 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 потяг. Кинув. Кинув. Хитрий сом. Потяг, потяг, потяг. А, поспішив. Занадто поспішив. Треба було ще чекати. Треба було ще чекати, і він би був. Дуже він обережно брав. Дуже обережно. Ну нічого. Не пробив я його. Непоганий сомик був. Надзвичайно обережно брав. Просто надзвичайно обережно. І он, коли момент підсічки, мабуть, навіть гачок трішки розігнув. Так. Підзарядимося, рибалимо далі. Ось, друзі, наглядний приклад моїх теорій. Ти його чекаєш на п'яти-шести метрах, він піднявся в два. Ти його спускаєшся на два, він підходить у восьми. Треба до нього пристосовуватися, тому що ну, дуже тяжка рибалка. Літом він більш відкликається на квок. Але ось осінню він є, він клює, але не так відкликається на квок, як літом. Тобто не йде, ти його намагаєшся підняти квоком, він підіймається. Ти перестав квочити, він падає. А тут квоч не квоч, він піднявся, а куди він піднявся, куди він захотів. Тому треба йому кидати під писок е, свою приманку. Інакше можна успіху не бачити. Якби сьогодні не адаптувався і не перестав знімати чисто виключно під камеру, то, мабуть, був би навіть без риби. А так як з ним почав адаптуватися, вище, нижче тримати, йому кидати під писок е, вилазки, то він хапанув. Навіть вдалося аж трьох потягати сьогодні. Двох витягнув, один утік. От. Ну, ще риболовля не завершена, тому продовжуємо, можливо, ще щось піймаємо. Ось він на шести метрах. Піднімається на клювання. На атаку йде. Йде на атаку. Є, є. Потяг, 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 потяг. Потяг. Кинув.
Виплюнув, але не втік. Дуже добрий знак. Добре, що його не підсік. Потягнув, але не клюнув. Не заглотив як надо. А тепер їх там два. А тепер їх там два. Котрий з вас буде сміліший? Просто біля хробаків. Біля хробаків. Два. Клює. Їх тепер там два. Давай. На випередження, хто перший? Клює, клює, потяг, потяг. Потяг, потяг і зупинився. Три. Їх там три. Клює, клює. Клює, але не тягне. Смикає, пробує, але не тягне. Їх там, друзі, аж три. Клює, клює. А що ж ви такі несмілі? Вже ж і конкуренція у вас є здорова. Вон, самий неактивний пішов вгору. Давай, давай. Спровокуй їх. Клює. Клює, але не тягне. Не так, як треба. Клює, але не так, як треба. Пробує. Ну давай же ж ти засранець. Спостерігайте, друзі. Я взявся ниже, дивіться, я вгору дав. Я вгору дав черв'ячки, а він що? За ними не захотів. Чи йде? А він за ними йде, бачите? Піднімається до хробаків. Давай, малий. Що ж ти такий, прошу? І ось два рази вдарив, переплив на нове місце і одразу сомик. А от чи він клюне?
Сомики підіймалися вгору, потім злякалися і впали вниз. Ось дивіться, я їх просто не бачу. Але невеликі, бо дуже стрімко рухались. Великий сом рухається повільніше. Друзі, два сомики. Ну що ж, друзі, завершили ми сьогодні риболовлю. Скажу вам так, жовтень місяць і ще та капризливі соми. Але вони клювали, не дивлячись на холодну воду, не дивлячись на погану погоду, тому що і сонце було, і вітер, і хмари, і знову затягло на дощ. Соми все рівно клювали. Слабо підіймалися, підіймалися вони високо, але тим не менш покльовували. Що нам вдалося сьогодні спіймати? А сьогодні ми спіймали ось два отаких ось красені. Зараз я їх витягну. Дивіться, друзі. Ось два ось таких красені. Одна п'ятірочка, одна семірочка, може до восьми. Ось. Вдалося нам спіймати два отаких сомика. І скажу вам чесно, я не очікував на жовтень такий результат. Виходячи з напрацювань багатьох рибаків, по відгуках, як він це буде поводити по холодній воді. А тут ось бачите, я і скажу вам навіть так, що з самого рання, як я приїхав сюди рибалити, по тих підйомах, по тих клюваннях, я не надіявся сьогодні взагалі піймати. Але, бачите, мої на, на, напрацювання даються в знаки, тому що до обідику він просто слабенько брав. А от після обіду він відкрив ротика і показав, що він є, показав гарним провадженням, гарним клюванням. Тому, друзі, не сидіть вдома, не дивіться, що холодно, виїжджайте, пробуйте і будуть вам гарні риби. Всім ні хвоста, ні луски, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!